Вітаю, шановні семикласники! Пропоную вашій увазі урок розв'язування компетентнісних задач. Сьогодні ми з вами спробуємо застосувати набуті знання з теми функція на практиці. Розгорніть зошити і запишіть дату і тему уроку «Розв'язування К-задач». Немає жодної галузі людського знання, куди не входили б поняття про функції. А коли ж виникла ідея функціональної залежності? Першим прикладом табличного завдання функції можна вважати астрономічні таблиці вавилонських вчених, які були створені ще чотири-п'ять тисяч років тому. Слово «функція» уперше було вжито німецьким математиком Лейбніцем у тисяча шістсот сімдесят третьому році. Під час розв'язування вправ при необхідності натискайте на паузу і працюйте у зручному темпі. Задача номер один. Григорій професійно займається банджі-джампінгом з моста із зануренням у воду. Банджі-джампінг – це такий трюк, коли екстремал, прив'язаний страхувальним еластичним канатом до бази, стрибає з висоти кількох десятків метрів і певний час перебуває у вільному падінні. При наближенні до землі або води канат натягується і стрибун підлітає вгору. Нехай х – відстань у метрах від моста, а y – відстань у метрах від стоп хлопця до рівня води в річці під час стрибка. На малюнку вісім зображено графік залежності y від х. Уважно розгляньте малюнок. Перша вправа. На якій висоті над рівнем води розташоване місце для стрибка з моста? Я позначила відповідну точку. Правильна відповідь Б – шістдесят метрів. Друга вправа. На якій максимальній висоті над рівнем води був Григорій під час стрибка з канатом із моста? Правильна відповідь В – шістдесят п'ять метрів. Третя вправа. На якій відстані від краю моста Григорій під час трюку перший раз увійшов у воду? В цій точці хлопець уперше увійшов у воду. Але зауважте собі, що він стрибає з трампліна, який виступає від краю мосту на пів метра.
То відступаємо на пів метра назад і отримана відстань один метр. Задача номер два. Посудину з молоком, нагрітим до точки кипіння, Аліса поставила охолоджуватися. Через кожні п'ять хвилин вона вимірювала температуру молока і одержані дані відобразила на графіку. Вздовж горизонтальної координатної вісі позначено час у хвилинах. Ціна поділки складає п'ять хвилин. То одній клітинці зошита відповідає дві з половиною хвилини. Вздовж вертикальної вісі позначено температуру у градусах Цельсія. Ціна поділки складає двадцять градусів Цельсія. Одній клітинці зошита відповідає десять градусів. Перше запитання. Через скільки хвилин після початку охолодження температура молока знизилась на двадцять градусів? Було сто градусів, стало вісімдесят. Відповідь Б. Через дві з половиною хвилини. Друге запитання. Якою була температура молока в момент четвертого вимірювання? Четвертому вимірюванню відповідає двадцять хвилин. То відповідь Г. двадцять п'ять градусів Цельсія. Третє запитання. На скільки градусів знизилася температура молока після того, як його охолоджували тридцять п'ять хвилин? Температура впала до двадцяти градусів Цельсія, то вона знизилась на вісімдесят градусів. Задача номер три. Маса одного персика становить вісімдесят два грами, а маса порожньої корзини триста. Перша вправа. Укажіть залежність маси М корзини з персиками від кількості N персиків, що лежать у корзині. Увага, ця вправа має дві правильні відповіді. Запишіть, будь ласка, М обчислюється за формулою. вісімдесят два – це маса одного персика, помножити на кількість персиків N і додати триста грамів – це маса порожньої корзини. Інакше це можна записати таким виразом. п'ять помножити у дужках шістнадцять ен плюс шістдесят та додати два ен.
Правильні відповіді Б та В. Друга вправа. Заповніть таблицю і побудуйте графік функції, заданої заповненою вами таблицею. Запишіть. При n, що дорівнює одиниці, m дорівнює вісімдесят два помножити на один плюс триста, що дорівнює триста вісімдесят два грами. Якщо n дорівнює шести, то m дорівнює вісімдесят два помножити на шість плюс триста. Це дорівнює сімсот дев'яносто два грами. Нам потрібно за цими даними побудувати графік функції. Побудуйте, будь ласка, прямокутну систему координат. У якості горизонтальної вісі ми візьмемо вісь N, на якій будемо позначати кількість персиків. Ціна поділки – дві клітинки відповідають одному персику. На вертикальній вісі М будемо позначати вагу персиків у грамах. Нехай дві клітинки зошита відповідають ста грамам. Маса порожньої корзини складає триста грамів. Маса корзини, в якій міститься шість персиків, сімсот дев'яносто два грами. Проведіть через ці дві точки пряму. А тепер перевірте. Ви можете впевнитися, що точка з координатами один, триста вісімдесят два теж належить графіку прямої, яку ви побудували. Зробіть, будь ласка, паузу, перемалюйте цей малюнок до зошита. І ми продовжимо з вами далі. Четверта вправа. Яка маса корзини, якщо в ній міститься чотири персики? При n, що дорівнює чотирьом, m дорівнює вісімдесят два помножити на чотири плюс триста. Це шістсот двадцять вісім грамів. Правильна відповідь А. П'яте запитання. Скільки персиків лежить у корзині, якщо маса корзини з персиками становить один кілограм сто двадцять грамів? По-перше, зауважте собі, що масу, записану у кілограмах і грамах, необхідно перевести у грами. Складемо рівняння. вісімдесят два ен плюс триста дорівнює тисяча сто двадцять. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо його корінь. Корінь десять. То у корзині лежить десять персиків. Правильна відповідь Б.
Задача номер чотири. Під час приготування джему бабуся протягом певного часу всипає в посуд цукор за певним правилом. Перше запитання. Скільки кілограмів цукру всипала до посуду бабуся на початку приготування джему? Розглянемо малюнок. Вздовж горизонтальної вісі відкладають час у хвилинах. Ціна поділки дві клітинки п'ять хвилин. І вертикальна вісь М – це маса у кілограмах. Дві клітинки зошита – це один кілограм цукру. На початку бабуся всипала один кілограм цукру. Друге запитання. Який час у годинах бабуся витратила на приготування джему? Вона закінчила приготування джему у цій точці, що відповідає тридцяти п'яти хвилинам. Переведемо тепер тридцять п'ять хвилин у години. тридцять п'ять хвилин – це тридцять п'ять шістдесятих години. Скоротимо отриманий дріб на п'ять і отримаємо сім дванадцятих години. Запишіть, будь ласка, цей результат. Третє запитання. Скільки кілограмів цукру всипала до посуду бабуся через двадцять п'ять хвилин роботи? На вісі часу знаходимо двадцять п'ять хвилин. Позначаємо відповідну точку на графіку. Це відповідає трьом з половиною кілограмам цукру. У посуді вже був один кілограм, то бабуся додала ще два з половиною кілограми. Запишіть, будь ласка, відповідь. І останнє четверте запитання. Через скільки хвилин маса цукру збільшилась у чотири рази порівняно з початковою? На початку роботи у посуді був кілограм цукру. В чотири рази більше – це чотири кілограми. чотири кілограми ми отримаємо через двадцять сім з половиною хвилин. Запишіть останній результат.
Ваше домашнє завдання складається з двох вправ. Вправа перша. Катя професійно займається банджі-джампінгом зі спеціально обладнаної вишки над водою. Банджі-джампінг – це такий трюк, коли екстремал, прив'язаний страхувальним еластичним канатом до бази, стрибає з платформи на висоті кількох десятків метрів і певний час перебуває у вільному падінні. При наближенні до землі або води канат натягується і стрибун підлітає вгору. Нехай х – відстань у метрах від основи вишки, y – відстань у метрах від стоп дівчини до рівня води в річці під час стрибка. На малюнку сім зображено графік залежності y від х. Дайте відповіді на такі запитання. На якій висоті над рівнем води розташована платформа для стрибка з вишки? На якій максимальній висоті за рівнем води була дівчина під час стрибка з канатом із вишки? На якій відстані від основи вишки Катя завершила свій трюк? Вправа номер два. Майстер виготовив стіл, стільниця якого має форму круга діаметром х дециметрів. Запитання перше. Задайте формулою залежність S від х, де S – площа поверхні стільниці. Друге запитання. Для значень аргументу х знайдіть відповідні значення функції S та заповніть таблицю. Для π візьміть наближене значення три цілих чотирнадцять сотих. І третя вправа. Визначте радіус виготовленої стільниці, якщо її площа наближено дорівнює дві тисячі вісімсот двадцять шість квадратних сантиметрів. Зауважте, що в цій вправі дві відповіді є правильними. Сподіваюся, що отримана інформація була корисною. Дякую за увагу!